Слава Україні! Так, значить, 25 лютого. Проїжджав тут мимо кукурузки своєї грядочки. Думаю, зайду, подивлюсь, що тут твориться, і вам покажу зараз. Так, краї. Так, посіяний тут вніс, здається, Амарок 290. Да, бо Гран 6 в іншому місці. Як бачимо, по рядках краї, ну, досить таки добре стоять. О. Коротше, їздив вчора теж ще проїжджав там по ділянках, то де кращі ділянки і качан високо, і в принципі кукуруза нормально вистояла більш-менш. Там колись я показував, пересівав пшеницю, то там, здається, найгірша ділянка. Там і качан практично, ну, тут теж невисоко. Ось, трошки вище, ну, я знаю, сантиметрів тут 60-70. До речі, часто навіть є ця. <clears throat> Часто є навіть по два качана. Другий, правда, часто не запилений, ну, але є, що й по два прямо запилені. Так, значить, края, ну тут грядочка невелика. Так, зараз пройду. Ну, ось є. Отаке не без того, що лежить. Не знаю, як його комбайн з'їсть, не з'їсть. Подивимося. Оце на поперечках, ось де перед цей пересіяло. Ну, і заходимо в рядки. Заходимо в рядки. Тут, в принципі, теж ситуація більш-менш адекватна. Не без того, що ось лежить. Не знаю, комбайн його жатка. Якщо стебло не дуже пересохне, то може ще й потягне. Якщо пересохне, то не потягне, він просто відламається. Без добрив кукурудза. О, до речі, тут трошки гірша ситуація. Ну, воно де якось. Сюди в цю сторону, наче так більш-менш адекватніше. Сюди трошки гірше. В общем, оце десь така діляночка, яка показує середню температуру по палаті. До речі, вже ось хожу, черевики не дуже брудні. Бо перед цим позавчора ще ходив, тут грязь липла, це капець просто. Так, значить, ось така кукурудза. Так, качанчики, що в нас тут? Ух ти. Відламаю зараз. Воно, видно, і так держиться. Ну, ладно, то був здоровий качан. Великий. Так, ось. Це тут ось один стоїть. Це тут ось. Ну, качани досить, досить непогані. В принципі. Щоб ви розуміли, ну, коротше, важив, ламав качани десь до 200 грам середня вага качана, тобто при густоті в 50 тисяч повинно бути 100 центнер. Ну, це все так, <laughs> знаєте, вилами по воді писано. Ну, та в общем. Так, ось, да, ну такі вони, не дуже великі, я б сказав, ну вони досить рівномірні. На вологу вчора, до речі, ще кидав. Там волога Там, де в балці 26-27, там, де оце десь за такої ділянки, десь 20-22. Там плюс-мінус. Так. Є трошки підламаної, але волога, до речі, її була восени після першого дощу 15. Це Амарок 290 вніс. Але ж там з комбайном, в общем, були моменти, що думав, зроблю, а воно поки ремонтувався ще дощ, ще дощ і все. Так, тут ось щось дуже густо насіяно. Це таке, як наче щось тут випало було, щось сипалось насіння чи що. <clears throat> Вже не пам'ятаю. Ну, така більш-менш кукурудзка. Оце особливість Вніса, він, в принципі, без добрив. Качан у нього досить низько. Досить низько, що є незручно. На осінь він ще стояв досить таки височенько, тобто він був, ну, отак там. Ні, ну це цей невдалий приклад. Ось де вдаліший. Воно в нього оця ніжка кріплення, оця ця, вона в нього досить довга. І коли він стояв отак, тобто восени був, то наче й нормально. А коли воно опустилося, ось, <clears throat> висота досить низька. Ну, не критична, отаке жатка наша бере, в принципі, все. Єдине, що коли вже дуже низько, прям, то тоді ж, звісно, цей прийдеться молотить, ну, дуже, дуже низько опускати. Але і плюс, я думаю, буде краще подробиться стебло, хоча тут уже особо й дробиться нічого. Треба буде ловити момент, щоб заїжджати, щоб дуже не пересохла. Бо мені здається, що воно, по-перше, що стебло сире, воно не падає. А коли отам воно підсохне, то я думаю, що качани тільки так відлітатимуть. Бо минулий рік у мене одна ділянка, качани дуже пересохли були. І прямо тільки під'їжджаєш, тільки жаткою торкаєшся, качан падає. Тобто, ну, є такі моменти. В загальному, в принципі, я скажу, ситуація, ну, так. Восени, звісно, менше втрат було б, але вже як сталося. Я думаю, що нормально тут все буде, якийсь урожай збереться, по якійсь ціні продасться. Все це. Ну, краще, звісно, до такого не доводить. Так, і зараз ще один момент, як увімкнусь, покажу. Так, значить, як і обіцяв, друга частина відео буде присвячена моєму старому навігатору Трімблу. Значить, що у нас тут? Що хочу. Хто знає, поставив автопілот. Буду працювати з автопілотом, то Трімбл мені вже, в принципі, по великому рахунку не потрібен. Тому, в принципі, планую продаж. Кому цікаво, то там цей. Ну, в общем, дзвонитимете, питатимете, цікаво, не цікаво, не дзвонитимете, <laughs> не питатимете. Ну, не суть.
Зараз коротко про сам автопілот і про цю. <clears throat> Не про автопілот, а про навігатор. Значить, установлювався він у мене в тракторі. Стояв він у мене ось отут, ось отак я його ставив. Бо, значить, у старому тракторі він у мене був отут. Чіпляв отут я на місце оцього дзеркальця там. Кріплення робив, то незручно. Зробив отак, мені більше сподобалося. Краще їдеш, дивишся вперед, бачиш навігатор, куди їхати, що робиш. В общем, так мені сподобалося більше. Далі. Живлення я ось у боковій панельці зробив такий отвір, там тут гарно так вийшло. Встановив туди прикурювач і, в принципі, він у мене тут так працює. Потім для кріплення зробив ось, ну сам, коротше, виварював, щось там хімічив. Ось таку штучку. Прикручується сюди на місце, потім сюди ставиться цей сам екран навігатора і їздиш, працюєш. В принципі, досить зручно. А це, що я поклеїв ці, це щоб, ну, менше там дряпалось, шкрябалось, в общем. Оці всі моменти. То трошки поклеїв. Так само ось тут і на самому цьому знизу, як воно там об панельку опирається, в общем, роблю. Значить, сам навігатор. Один його недолік, один такий недолік, ось дві полоски ось ці є. Я його з цими полосками купляв. Я з цими полосками 3 роки відпрацював, вони, в принципі, не росли і не збільшувалися. <clears throat> Значить, що по цьому? По самому навігатору. Ось він уже сигнал впіймав. Так, дивимося, тут пише. Ну, мова тут тільки кацапська або англійська. Тобто тут уже, <laughs> може, комусь не сподобається, ну, тільки таке є. Супутників 9 він, в принципі, скільки й ловить зазвичай. Ось бачимо, зеленим горить, значить, все добре працює. Сам навігатор, у нього є декілька режимів роботи. Так, зараз ось створюємо поле нове. Ну, тут вводите свої дані, там господарство, поле, клієнт, в общем, не суть. Потім далі ширину агрегата виставляєте. У мене це було там, допустим, на оприскувач. Зараз покажу. На оприскувач я ставив 14 метрів. Ну, у мене 14 метрів. Там виходило навіть трошки більше, 14,5. Там же ж з моїми тими переробками розпилювачів. Тобто ось так регулюється ширина захвату агрегата. Ось, ну, умовно, хай точно зараз не буду, щоб відео не затягувати. Потім перекриття робимо. Треба вам, робимо, не треба. Я не робив перекриття. Робив так. Потім відстань. У мене відстань була ззаду оприскувача десь порядка, та щось 3,80 стояло. Отак ось ставимо. Потім зміщення немає. Потім шаблон руху. Це у нас тут можна пряма АБ. Тобто ми забиваємо і у нас буде просто прямі АБ. А плюс, це точно не пам'ятаю, що. І он, отут ось під цим ідентична крива. В общем, коротше, ми суть в чому? Криву відбиваємо першу, і всі тоді наступні будуть криві, як оця перша крива.
Потім адаптивна крива. Це значить, що кожна наступна підстраюється під попередню лінію. Тобто ми проїхали, наступна лінія під попередню. Проїхали. Я працював в цьому режимі. Поворот, це ось якось тут потім кінець гона, не знаю, що це воно, теж я ним не працював. І вільна форма, це я працював по маленьких ділянках. Було так мені <clears throat> зручніше. Ну, вільна форма. Тобто в полі пряма АБ по цьому, по грядочках freeform. Потім хочете записати кордони. Якщо записуємо кордони, воно обміряє площу і покаже її розмір. Натискаємо так, ну і працюємо. Що нам для цього треба? Ось. Нажміть ОК, щоб почати кордон. Тобто ми натискаємо ОК і поїхали. Потім проїхали, нажали ОК. Хочете запам'ятати, так, образно кажучи. Потім заїжджаємо в гони, заїжджаємо А, натискаємо А, проїжджаємо там 50 метрів, ну або більше до кінця гону. І теж натискаємо, там тут з'являється Б, і натискаємо Б. І в принципі працюємо. Точність даного навігатора 15-25 см. Тобто я собі перекриття не робив, я собі трошки зменшив просто ширину захвату агрегата, там буквально на 20 см чи на 30. І працював. Всі поля в мене, якщо чітко їздиш, цей рівні. Потім по цьому тут є ось світлодіодна панель, вона показує, куди треба зміщатися. Тобто, якщо ми їдемо прямо правильно, тут горить три зелені світлодіодики. Якщо тут загорається, сюди починає зміщатися, значить нам треба вліво. Якщо тут, значить нам треба вправо повернути трошки. Отака суть. Вони вмикаються, коли відбиваєш АБ і вже з'являються лінії. Тоді воно тут загорається, ця вся панель горить. Воно тут налаштовується, чи його чутливість, там оці всі моменти. По точності, по якості, ну, досить класний навігатор. 3 роки відпрацював, я його теж брав не новим, то взагалі питань, нарікань ніяких. Оце тільки що дві полоски, і то мені вже треба було, я шукав навігатор в такому терміновому порядку, треба було їхати в поле. Знайшов такий варіант. Каже, ось тільки дві полоски, ну можемо замінити, ну це щось там, чи тиждень часу треба було щось там. І ціна була його там 2400. Кажу, мені давай навігатор, дуже вони мені ці полоски погоди не зроблять. В общем, я його взяв і так я з ним 3 роки пропрацював, тобто дуже вони мені на роботу не впливали. Оце таке. Ось замальовку вмикаємо, тут ось є, потім тут інформація є поле, як називається, площа поля, воно тоді як об'їдемо поле, кордони, воно тоді тут напише площу поля. І як замальовку вмикаємо, воно тоді площу обробки показує. Тут ось супутники, які тут, ну і ще якісь там це, і це не знаю що. Це ось так. Зараз навігатор уже готовий до роботи, он зелені всі лінії є. В принципі, навіть під посадками він сигнал не втрачає, працює, робить все так, як слід. Просто трошки треба до нього приловчитися. Ну, в принципі, це ж не автопілот, то Якось так. Ну, там воно в процесі стає все ясно і зрозуміло. Значить, ще два слова по антені. Антенну я ставив на старому тракторі на капот. Зараз я її переніс на дах. Тобто на даху зручніше. Воно не так трактор тоді, як ти їдеш, ну, повертаєш туди, якщо на капоті дуже різко відбувається зміщення, і тоді оці ці починають моргати, туди треба повернути, туди, поки зловиш, то важче. На даху простіше він, тобто якесь зміщення є, ага, трошки туди підвернув, стало. Тобто воно не так, як капот виляє, і відповідно менше тоді оці ці бликають. Ну, коротко так, все по ньому. Тобто він повністю робочий, готовий до роботи, комплектний. В комплекті в нас іде екран, потім кріплення є, там ще оцей баранчик, що в машині лежить, не взяв, отут прикручується і там прикручується. Потім шнур. Десь, до речі, ще один шнур старий, бо я це новий використовував, там ще старий, він теж робочий, де я його цей, ну, знайду, то теж, в принципі, віддам. І там антена зверху на горі. Так, зараз я його вимкну, вже, в принципі, він нам не потрібен. Основні завдання я показав його. Ось. Отам он. Ця, як воно називається? Прикурювач, ну, в общем, зараз я вам ще вилізу, покажу антенка яка. Так. Антенка, антенка. Ось де. Ось така антенка. Називається AG15. Точність вона дає, оце ось яку я вам сказав, 15 см. Значить, ціна даного навігатора. Так, ну десь давайте 33 плюс торг. Отак ось. Так що, кого може влаштує, то дзвоніть. Не влаштує, може кому дорого, там не знаю, то ну, не цей. Давайте не будемо тратити час ні наш, ні ваш. Скажімо так. 33 плюс торг, я думаю, це адекватна ціна. Нового з такою антеною, з цією точністю. Зараз ціна, здається, порядка до 60 тисяч, 58 чи щось таке. Тобто, я думаю, вважаю, ціна адекватна, він повністю робочий, працює, все добре. Так, в общем, добре, бо зараз уже потрошку готуюся до посівної, вію сою. Всім пока.